Свій 75-річний ювілей Марія святкувала одна. Сиділа біля вікна і вмивалася слізьми. Хіба так вона уявляла свою старість? Вона ж і Маринку свою народила в 37 років, тому що мати рідну душу на цій землі хотіла. А тепер доросла донька і знати маму чомусь не хоче. Марія все життя прожила в селі. Доброю була, людяною, а от вродою вдалася не дуже, тому ніхто її так і не засватав. Село у них невелике, парубки всі одружилися, а вона одна залишилась. Потім сталося так, що до неї почав залицятися її начальник. Він був одруженим чоловіком і з сім'ї йти не хотів. Навіть коли дізнався про те, що Марія дитину чекає, сказав, що це її проблеми. Та хіба ж це проблеми? Для Марії це було справжнє щастя. От народить вона собі дитинку і вже буде не самотньою. Це ж так чудово, коли є заради кого жити на цьому світі. До своїх 37 років Марія навіть дещо пристарала, мала свою хату, господарку, грошей трохи відклала, тому була впевнена, що впорається навіть сама з дитиною. І справді, Марія донечку свою ростила як найдорожчу перлинку. А коли Марина виросла, то мати відпустила її в місто вчитися, бо мріяла, щоб донька вищу освіту отримала. В інституті Марія зустріла Ігоря. Він був на 3 курси старшим за неї. Відразу після закінчення навчання Ігор зробив Марині пропозицію, і вони одружилися. Стала Марина в місті жити, а до матері все рідше приїжджала, казала, що в неї не вистачає часу. Марія, поки мала силу, то сама їхала до доньки в гості. Зять, до речі, не мав нічого проти і дуже радів, коли теща у них гостювала. Приймав її у себе вдома завжди тепло і гостинно. А от рідній доньці не дуже подобались часті мамині візити. Вона завжди була чимось незадоволеною. В село Марина приїжджати не любила. Навіть коли Марія хворіти стала, то до неї не донька, а зять частіше навідувався. І коли Марія в лікарню потрапила, то Ігор приїхав і все оплатив, а донька лише раз навідалась до мами, і то на кілька хвилин. Свій ювілей Марія святкувати не збиралася, але сподівалася, що донька таки приїде і привітає її. Та Марина не приїхала і навіть не зателефонувала. Тому і сиділа літня жінка засмучена, адже нікого ріднішого, крім Маринки, у неї не було. А донька виросла такою черствою. Видно, вдалася в свого батька. Під вечір в хату Марії хтось постукав. Вона вже не сподівалася, що хтось згадає про неї. На порозі стояв зять з величезним букетом квітів. «А що, мамо, пустите до хати?» – запитав він і вручив тещі квіти.
Марія аж розплакалася від несподіванки, а Ігор продовжив. Це, мамо, не всі подарунки вам від нас. Збирайтеся, з нами тепер будете жити. Я будинок великий нарешті купив. Тепер місця всім вистачить. А вас одну тут в селі на зиму я не залишу. А Марина що скаже? Несміливо запитала літня жінка. За Марину ви не хвилюйтесь. Все добре буде. Я подбав, щоб у вас була окрема кімната. В той же вечір зять забрав Марію до себе. Жінка їхала в машині назустріч новому життю і думала, чому ж так склалося, що зять їй став рідніший за рідну доньку.